Хочу вам одразу оголосити тему і про що ми зараз будемо говорити. Ми будемо продовжувати говорити на тему природи та екології, поговоримо про Чорне море, його історію, унікальність, загрози і збереження. І як виникло Чорне море, як воно змінювалося, які види мешкають у ньому, який слід залишає війна і забруднення. Тому я вам раджу залишитися з нами, тому що наступний спікер – це доктор біологічних наук, професор, науковий журналіст, керівник наукового відділу Національного природного парку Тузлівські лимани, автор понад шістсот публікацій з охорони дикої природи, створенню об'єктивів природних заповідних фондів, охорони біологічного різноманіття та інше. Іван Русєв. Давайте поаплодуємо, пане Іване. Дякуємо вам, що долучилися.
Доброго дня.
Будь ласка, передаю вам слово.
Доброго дня. Я расскажу вам коротко про Чорне море, про його беды. Вже сказали, хто я такий, науковець, займаюсь безпосередньо вивченням, вивченням біорізноманіття і природних екосистем, які дуже близько до Чорного моря і безпосередньо Чорне море. Колись я, коли був юним, я жив довгий час в плавнях дельти Дністра і вивчав там птахів. Я був як Мауглі, без їжі іноді, але вивчав птахів і хотів дізнатися, куди вони летять і чому вони летять. І я провів там дуже багато часу. Потім доля мене так занесла на Аральське море. Я довгий час працював, вивчаючи природні осередки людської чуми. І я жив біля Аральського моря і став свідком екологічної катастрофи, яка була першою в Радянському Союзі екологічною катастрофою. І тут на картинці ви можете побачити еволюцію гибелі Аральського моря. І тоді Аральське море, воно стало тим тригером, яке спонукало мені, мене не тільки займатися наукою, а і почати охороняти природу. Я почав займатися створенням національних парків. На півдні України у нас їх доволі багато, і це мене дуже зацікавило, тому що я читав книжки і дізнався, що перший національний парк Єлоустоунський, він був створений ще в тисяча вісімсот сімдесят другому році, а найвеликий національний парк Гренландський, який в півтора рази більше, ніж вся Україна, і тому мене захопило це. В Україні є перший національний парк, це Карпатський, багато з вас, мабуть, були там, бачили його, це наша перлина, це перший парк із п'ятдесяти шести національних парків, які сьогодні у нас, слава Богу, є. Я працюю в національному природному парку Тузлівські лимани, ви можете бачити, де це знаходиться, між дельтою Дуная і дельтою Дністра. Там унікальна територія, де є пелікани, де є рожеве фламінго, де є море.
Ну, рожеве фламінго, я думаю, що всі вже знають, що рожеве фламінго гніздує у нас на території національного парку в Україні, але є і проблеми. Чорне море, воно е, унікальне тим, що воно єдине таке своєю структурою, своїми екологічними особливостями. І воно раніше греками, коли освоювали Північне Причорномор'я греки, вони назвали його негостеприємне море, тому що воно було дуже таке бурхливе, і е, е, племена, які жили там скіфські, вони були недобрими до греків. Пізніше вони назвали його гостеприємним морем Понтус е, Евксинський. Але воно має дуже-дуже велику історію. Тут показана його еволюція за багато мільйонів років. Колись воно було сарматським, і тоді воно доходило до Хмельниччини, до Подільських товтр. Це найвеликий національний парк в Україні. Там є рештки мушлів, які колись жили в цьому Сарматському морі. Потім воно еволюціонувало, і до того, як воно стало таким, яке воно зараз є, можете побачити на цій картинці, там шельфова зона була абсолютно сухою, а на березі того озера мешкали різні, різні там племена. Басейн Чорного моря дуже великий, і по географії ви знаєте, тут показана його характеристика, не буду на цьому зупинятися, але хочу сказати про інше, що воно унікальне тим, що майже дев'яносто п'ять відсотків його середовища не життєздатне. Там є тільки сірководень, є деякі бактерії, але нема справжнього життя, як ми собі уявляємо. Тільки поверхня частина, вона показана тут, вона має справжнє морське життя. На цій картинці показано, яке різноманіття Чорного моря, скільки є чорноморських китоподібних, скільки є рослин, скільки риб, скільки е, інших істот існує в Чорному морі. Воно не дуже багато різноманіттям порівняно з Середземним морем або Мировим океаном, але воно дуже продуктивно, тому що є багато річок, які втикають в, в Чорне море, дають йому можливість продукцію давати. На цій харчовій піраміді, яка показана, показано, що вона є типовою, вона була завжди типовою до потужного антропогенного навантаження Чорного моря. І воно було більш-менш, ну, врівноважено, але коли почалася війна, то е, воно змінило свій характер. Е, тут я показую, що і до війни, і до е, того, як ця навала прийшла до нас, е, чорноморські китоподібні, а це два дельфіна, звичайний дельфін, афаліна і азовка, вони зна-, зазнали дуже потужного навантаження. Біля шістсот мільйонів цих тварин було вбито по різним напрямом для жиру, для м'яса, для муки, для інших потреб, для військових потреб навіть, але вони отримали дуже шалений вплив під час повномасштабного вторгнення. Я є свідком, тому що я жив на березі, березі Чорного моря і живу до сих пір. Я бачив, особливо перший рік війни, коли до того моменту, коли деокуповували остров Зміїний, я бачив велику шалену таку навалу е, агресії до чорноморських китоподібних. І ви можете побачити здесь, які впливи були. Це були сонарний вплив, це такий гідролокатор на військових пристроях. І потужність його ніхто не знає з нас, але він дуже впливає негативно на дельфінів і вбиває їх слухову апаратуру, навігацію. Він не може орієнтуватися в просторі, він не має, не може спілкуватися з родиною, він не може ловити рибу, дельфін тоді. Інший фактор – це бомбардування. Коли деокуповували острів Зміїний і вишки Бойка звільняли, тому що там була російська навала, яка допомагала їм воювати. Це був потужний вплив на Чорне море і, звісно, на китоподібних. І третій, третя причина – це підрив мін. Багато мін, їх там тисячі цих мін, які викидує на береги нашого національного парку. Я бачив особисто, як вони підриваються. Це теж великий вплив на чорноморських китоподібних. Ці три фактори дуже потужні, вони первинні фактори впливу на дельфінів. Але є вторинні причини. Вторинні причини, які призводять до страшних наслідків. Ці страшні наслідки прописані тут. Це акустична або телесна травма, яку отримує дельфін, коли бомба падає, коли підривається міна або коли сонар впливає. Це е, е, ну, повна втрата можливості полювати на рибу. Тому що дельфін використовує ехолокацію, якщо вона вражена ехолокація, то він абсолютно сліпий, він нічого не може робити. Тому, он, тому він дуже швидко худне, імунна система падає, а коли падає імунна система, він дуже вразливий до вірусів. Типовий вірус е, китоподібних – це морбілівірус, він його вражає і він помирає від інфекції. І друга причина, вторинна причина – це гибель від е, ну, отрути, яка є в жиру дельфінів. Чорне море не чисте, і воно, вони за багато років накопичують цей брудний е, хлорорганічний пестицид, перш за все, і потім вони автономно отруються, тому що нема їжі, вони використовують жир для того, щоб жити. І наступає неминуча гибель. І дуже багато контужених китоподібних теж в цей період було. Тут показано, що до війни ми проводили моніторинг китоподібних, і ми знаходили нуль цілих нуль сім десятих тіл цих дельфінів на просторі сорок чотири кілометри узбережжя, яке ми маємо. Але коли почалася війна, особливо до деокупації Зміїного, ми нараховували вже вісім цілих сім десятих тіл на виброшених на берег моря. То в сотні раз більше, ніж було до війни. І це велика трагедія для цих тварин.
Коли ми бачили цю трагедію, ми писали публічно, ми звертались до прокуратури, і тоді було відкрито кримінальне провадження двадцять сьомого липня, липня двадцять другого року для того, щоб дізнатися, які причини загибелі китоподібних в Чорному морі. До нас приїжджали ветеринари, прокуратура, поліція, всі разом вони робили розтин для того, щоб зібрати зразки і відправити їх в дві лабораторії сертифіковані. Це Італія, місто Падуа, і це Ганновер, місто в Німеччині. Але, на жаль, дослідження були дуже довгими, і е, тільки нещодавно їх прокуратура отримала, але ми не знаємо реальних причин. Зате ми знаємо з несертифікованих лабораторій Румунії, наші колеги дали нам таку інформацію, що вони гинули дійсно від сонарів, частина дельфінів, які вони дослідили, від інфекцій, і навіть вони гинули від фосфорних мін, які повністю, ну, прожигали тіло е, дельфіна. Тут показано, опять же, ну, тут зразки беруть спеціалісти. Тут я хочу зупинитися частково на той проблемі, яку мої колеги ну, обговорювали. Це гибель, гибель великої кількості тварин, зміну екосистеми. І тут показано на цій картинці, як швидко доходила вода, брудна вода з Дніпробузького лимана до наших берегів. Буквально за декілька днів вона досягла межі нашого національного парку, а він знаходиться за сто п'ятдесят кілометрів від, від Одеси. І тому ця от брудна вода, вона спричинила і активне цвітіння синьо-зелених водорослей, і гибель гідробіонтів, звісно. Але ми знаходили на берегах нашого національного парку що завгодно. Можете побачити це і островки прісноводної рослинності, це і мебель, і це і навіть Крим, Севастополь, це рятувальний такий круг від рашистського якогось корабля. І, але було б дуже прикрим знаходити таких тварин, як дунайські тритони. Вони показані внизу справа. Ці тритони, вони припливали на острівцях до берега національного парку, а це велика така відстань. Багато з них були живими, але вони, ну, дуже втомлювались і гинули прямо на березі. І багато тварин, як шакали, тут показані вночі і вдень, багато птахів їх ловили. Ті живі, які ми мали, зібрали, ми відправляли в Дунайський біосферний заповідник, вони там їх випускали. До речі, ця тварина, вона занесена в Червону книгу, і вона має ареал, місце проживання в дельті Дуная, в Карпатах і частинка ареала в дельті Дніпра. І ця е, рашистська навала призвела до того, що майже вся популяція, може, загинула, поки невідомо, що сталося з ними.
І ще одна проблема для Чорного моря, це ви все знаєте, в грудні минулого року, коли два танкера просто розламались і багато-багато нафти, це мазут перш за все, він попав в Чорне море. Ми слідкували за цією ситуацією, ми знайшли цей мазут на берегах за шістсот тридцять кілометрів, кілометрів від Керченської протоки. І ми, більше того, ми не тільки знайшли сам мазут, ми знайшли і птахів, які або прилітали вже в такому стані полуживому, або мертві, які хвилі їх прибивали, тому що вони були замазучені, вони були вже отруєні, і ми знаходили таких птахів, віддавали на дослідження, щоб дізнатися достеменно, що це той мазут, який з Керченської протоки. Але, на жаль, не вдалося, і до сих пір ці матеріали ще лежать у нас. Е, окрім е, того, що ми знаємо, що багато птахів гинуло, е, ми знаходили у нас, ми обрахували всю катастрофу стосовно впливу на птахів. Біля п'ятдесяти тисяч птахів загинуло під час цієї катастрофи, яких виносило на береги Краснодарського краю, окупованого Криму, і до нас вони допливали. Багато медуз, а медуза не та типова, яку ви бачите завжди, корнерот така велика, яка викидається на берег моря. А ушаста медуза, Аурелія ауріта, вона тут показана на картинці, їх багато гинуло, а вони є індикаторами забруднення, нафтового забруднення. Тому вони теж показали нам, що море нечисте. І, звісно, гинули дельфіни. Рашисти показують небагато інформації по дельфінам, але ми з різних джерел набрали цю інформацію і оцінюємо, що загибель дельфінів під час цієї катастрофи від трьох до п'яти тисяч осіб. Ми використовуємо для нашої роботи, окрім безпосереднього спостереження за акваторією, за птахами, різні пристрої. Але ми використовуємо Sentinel, це Коперникус програма Sentinel два, який дає нам дуже важливу інформацію. І про неї я скажу в двох словах. З першого дня, коли деокупували остров Зміїний, це було двадцятого червня двадцять другого року, тоді була розтрощена одна із вишок, так званих вишок Бойка, які, яка була окупована рашистами. І вона горить, вона знизу показана, горить з тих пір, і кожну секунду вона дає велику, велике забруднення в атмосферу. Друга, яку ми спостерігаємо через Sentinel два, це друга вишка, вежа, яка була зруйнована під час операції визволення двадцять четвертого серпня минулого року. Тобто дві вишки постійно палають і дають велике-велике забруднення в атмосферу. І це <clears throat> ми отримуємо інформацію через такі от пристрої.
І ще один пристрій, який ми мріємо мати, щоб вивчати китоподібних чорноморських, це такий спеціальний рекордер морський, який е, пише голоси е, китоподібних дельфінів для того, щоб дізнатися, скільки їх, які види там мешкають. І ми мріємо про такий пристрій, щоб його використовувати в наших дослідженнях. На жаль, поки ще немає його. І е, завершуючи, хочу сказати, що Чорне море за всі роки експлуатації його з античних часів до, до теперішнього часу зазнало найбільше, найбільшого навантаження під час повномасштабного вторгнення. Така навала, е, така напруга на Чорному морі я особисто сам ніколи не бачив, тому що е, коли ти знаходишся на березі моря і над тобою пролітають гелікоптери, е, міги, різні винищувачі, і там підривається що-то, тисячі птахів злітають кудись, уходять, потім мертвих дельфінів, то ти уявляєш собі, що ти живеш в якомусь нереальному світі. Але це є. І на сьогоднішній день ми знаємо, що це справжній геноцид і екоцид. Але потрібно щось зробити, щоб ці тварини змогли в майбутньому жити. І ми пропонуємо, наш національний парк розробив наукове обґрунтування, щоб створити великий морський резерват. Як тільки війна закінчиться, ми маємо таку можливість, тому що ми підписали багато міжнародних угод, Україна підписала. Ми обіцяли Європі, входячи туди, що ми зробимо п'ятнадцять відсотків наших територій, акваторій охоронюваними, а наразі ми маємо тільки шість і вісім. Тому три тисячі кілометрів квадратних ми пропонуємо, включаючи навколо Зміїного акваторію, для того, щоб був морський резерват і ці унікальні тварини, які по розуму майже люди, щоб вони могли, коли вони припливають до нас, а вони зимують на глибинах під Грузією, Туреччиною і окупованого Криму, але приходять до нас в березні і уходять десь в кінці жовтня, щоб вони могли там розмножуватися і щоб могли там харчуватися. Є підтримка Міндовкілля колишнього, зараз Мінекономіки. Ми сподіваємося, ще, ще станеться. І друга, другий напрям, ми хочемо створити, і вже працюємо з іноземними експертами, створити великий реабілітаційний центр для відтворення китоподібних, перш за все, дельфінів, афаліну. І я тут е, акцент зроблю на тому, що багато дельфінарів в Україні, а їх було до війни вісімнадцять, і більше всього в Україні, в Україні, в Україні порівняно з іншими країнами Європи. І вони знущаються над дельфінами. Це, е, ну, це в'язниця для дельфінів. І тому ми хочемо через законодательну, механізм законодательний визволяти їх юридичним способом і давати можливість їх відтворювати в реабілітаційних центрах, потім випускати в дику природу, щоб вони там асоціювалися з дикими тваринами і жили. Тому що цих тварин дуже мало в Чорному морі. Я говорив вам, два мільйони колись було до антропогенного навантаження, зараз може їх там чотириста-триста тисяч. Тобто їх потрібно спасати. Дякую за увагу.
Питання? Є питання?
Одне-два питання для Івана, і далі ви зможете поспілкуватися з Іваном за кулісами. Хто хоче поставити запитання?
Дякую. <clears throat> Ви казали про те, що ви віддавали зразки біологічні в лабораторії, але лабораторії не дали висновків, ну, не вийшло двічі, з дельфінами і з, з чимось ще. Що ще ви віддавали в лабораторію на аналізи?
Зразки?
Да.
Зразки тільки з китоподібних давали, це в європейській лабораторії, і мазут.
Ага. А, мазут.
Мазут, безпосередньо мазут з пляжу і мазут від птахів.
Угу.
І чекаємо на результати.
Да, а і, і в чому справа? Чому е, в лабораторії не вийшло дати результати, там, з дельфінами, зокрема, вже пройшло три роки? Це справа в тому, що вони не робили такі дослідження, чи в них не вистачає устаткування?
Я думаю, що тут якась політична підопльока є, тому що я, як науковець, не, не розумію, як можна два з половиною роки тримати зразки в лабораторіях і за два з половиною роки не зробити дослідження. А там елементарне дослідження, там дослідження внутрішнього вуха, тобто спеціальної комп'ютерної томографії, яка, яке там враження було, і лабораторне дослідження внутрішніх органів. І там через такі, ну, сучасні технології дуже швидко можна зробити, за тиждень, за місяць. Але робили довго. Обіцяли за дев'ять місяців, вийшло два з половиною роки. І на, наразі нам не дають інформацію стосовно причин. Ну це, я розумію, це діло слідства, що вони закрили. Але ми же там працювали, це наукова сторона, я не можу пояснити чому. Політична підопльока, політична.
Я хотів би вам подякувати. Давайте поаплодуємо теж, також подякуємо за виступ.
Дякую.